в цій ситуації.
Ну, насправді, зачепили ми тему саміту миру. Невідомо, перенесуть його чи ні. Почекаємо трошки. Невідомо взагалі, де він буде відбуватися, але дійсно президент Зеленський вірить в те, що цей саміт поставить, так звану, назвемо це так, точку у війні, принаймні він говорить про це публічно і напередодні сказав, що Україна, вона ближча до миру, ніж будь-коли, і в Росії на це, звісно, що від, відповіли, що так звана спецоперація буде завершена, коли вона досягне своїх цілей. Постпред Р Ф взагалі сьогодні вів себе досить таки дивно, можна було попкорном запасатися для того, аби дивитися, що там відбувалося в залі. То він, знову ж таки, традиційно погрожував ядерною дубинкою, яка, вочевидь, на Захід вже і не діє. Ось на, на який результат загалом от від цього візиту, я маю на увазі від всі, всієї цієї історії, реакція Росії, те, що, ну, відчуття таке, що їх там не те, що підкидає, їх там трясе від того, що відбувається. Україна, вона нині на перших шпальтах, говорять і про план перемоги. Назва досить таки кричуща. Я розумію, що це зроблено для того, щоб на це і звернули увагу в тому числі. І так само, що ось цей дозвіл, він таки буде. Він буде, можливо, не сьогодні, можливо, завтра, можливо, післязавтра, але не переливки росіянам буде точно.
Ну, перше, що стосується Росії, то тут зрозуміло, все це закінчиться тим, що їх витурять із Ради безпеки. Я в цьому не сумніваюся, бо ніхто зараз не буде хоронити ООН, але те, що їх, їх звідти випруть, це вже зрозуміло, і для цього маса підстав і правових, і політичних, і які, яких завгодно. Друге, це те, що вони явно програють інформаційну дуель, і тут їх поклали на лопатки, як жабу роздавили бульдозером. І не випадково така поведінка і Москви, і представників у, у Організації Об'єднаних Націй. Тим більше, що відповідати нічим, тим більше, що в інформаційному плані, от як слухати там сьогодні, вчора виступаючих, вони просто здійснюють такі превентивні атаки, говорячи про те, що Росія говорила, що їх представники будуть говорити і так далі. Тому, що стосується згоди про наданню зброї і збільшення кількості, це теж буде. Ну, власне, ми з вами говорили ще майже рік назад про те, що паритету до осені Україна досягне завдяки тому, що зростає виробництво, постачання зростають і так далі. Але над цим це ще мало відносного паритету, а не реального, математичного і так далі. Це ще буде робитися. От, у цій ситуації найважливіше, щоб Такі міжнародні форуми, вони безумовно були наповнені позитивною інформацією, але паралельно були дії, які б цю інформацію, скажімо, втілювали. Зрозуміло, що вона не буде реалізовуватися на сто відсотків. Зрозуміло, що будуть часові розриви, бо на це є проблеми фінансові, промислові, економічні, логістичні і так далі. Але це треба поступово робити за принципом пацюка треба заганяти в кут. І, власне, поступово, поступово це робиться. А наскільки в цій ситуації саміт може відіграти роль? Ну, власне, роль пряника, про яку я кажу, не більше і не менше. Сподіватися на те, що він розв'яже задачу, ну, це явно перебільшувати, перебільшувати сподівання. І ще одна річ. Я думаю, що давним-давно вже всі звернули увагу на те, що і президент Зеленський, та і, в принципі, воєнно-політичне керівництво України, воно працює в такий стиль. Воно спочатку породжує велику надію, ну, а реалізує там, скажімо, частину плану. І тут я це кажу не, в принципі, для всіх, тому що це можна ловити тільки в тим, хто відчуває інформаційний майданчик. Наскільки це правильно чи неправильно? Ну, для людей фахових, для, скажімо, там, тим, хто розуміється на військовій проблематиці, на політичній, це зрозуміло. А для тих, хто не фаховістю не перейнятий, це потрібно. От, бо це народження того, що називається надії, бо вона може у нинішніх умовах війни на день декілька разів народжуватись і помирати. Я можу сказати по собі, от коли ти знаходишся в екстремальних умовах окупації, то ти весь час, от, у тебе дилеми: надія чи забуття. І весь час от знаходишся, знаходишся в цій, у цій дилемі. Тому це потрібно. Наскільки воно виправдано, бо багато хто скаже, що часто помираюча надія народжує зневір'я. Ну, це теж правильно. От, але в нинішніх умовах краще так, тому що це забезпечує інформаційний ефект, дуже серйозний зовнішній ефект. А що стосується, скажімо, наїдку з цього, ну так даруйте, але ми тридцять років розвивалися в дилемі того, що то ми приймали Конституцію, всі проблеми вирішували цим процесом, то Конституційний договір, то Цивільний кодекс, то черговою політичною кризою сіяли навесні, збирали восени врожай. Тому тут нічого такого дивного немає. Це те, з чим ми, як люди, існуємо і живемо.
Однак треба розуміти, що, я ще раз кажу, тут важливо, щоб воєнно-політичне керівництво усвідомило ціну, яку платить Україна, українське суспільство, Збройні сили за всі ці процеси. І ще одна річ, в діалозі з нашими партнерами і союзниками треба бути максимально конкретним, конкретним максимально. І не тільки а, просити, а й пропонувати механізми вирішення. А, очевидно, що наші союзники сьогодні підвисають в питанні промислової бази, яка б забезпечувала нам допомогу. І я тут закликаю всіх, просто подивіться, будь ласка, цей звіт комісії Маріо Драгі, де є дуже чіткі кристалічні рекомендації, що насправді відбувається в трикутнику трьох основних економік – Європа, Сполучені Штати і Китай. І стане дуже багато зрозуміло, чому, власне, так відбувається процес, чому Сполучені Штати Америки йдуть доктриною контрольованої напруги чи керованої ескалації, чому так складаються відносини між Європою і Сполученими Штатами Америки, де видно, що частиною цих проблем є невирішені об'єми допомоги Україні. Це ще один рівень проблем, на який його не треба ігнорувати, на нього треба звернути увагу.
Погоджуюся з вами. Наостанок хотіла запитати про майбутній саміт миру, точніше про посередника. Тут видання «Політико» пише, що Україна, ймовірно, обрала прем'єра Моді своїм головним посередником для переговорів з Росією. Дійсно, була напередодні зустріч, відомо, що говорили про мир і не лише з Моді, насправді. Так от, видання цитує, знову ж таки, неназваного українського чиновника, що начебто під час літніх перемовин з Києвом Моді дав зрозуміти Україні, що доведеться піти на певні компроміси, проте вони не повинні включати відмову від території на користь Росії. От мене особисто чіпляє ось ця фраза про поступки, от про що може йтися і чи може дійсно посередник, цей посередник України бути дійсно за Україну?
Ці е, аналітики з політики, вони, політику, вони великі фантазери, я вам скажу. От, е, якщо вони хочуть зрозуміти ситуацію, от хай візьмуть, ну, хоча б там е, е, індійську е, Hindu Times, так, і паралельно Офіс президента. І от оці два повідомлення перекладуть англійською і спробують їх почитати. Вони виглядають як перевернуті. То те, що в українському повідомленні на останньому місці, в індійській пресі на першому місці.
Так от, що це означає? Це означає, що поки що в питаннях ролі і місця Нарендри Моді в цій ситуації є певне підвисання. Бо очевидно, що тут були два екзамени. Перший – це всі забулися про телефонну розмову між Моді після візиту до Києва і фюрером, яка закінчилася тільки коротким повідомленням про те, що обмінялися думками. І друге – це, власне, оцієї е, інтерв'ю надзвичайного повноважного посла України в Індії Олександра Поліщука. Зверніть увагу, там після київських зустрічей через три тижні, там теза така є дуже цікава, що а, бути поштарем для Моді якби замало. От. І тут треба розуміти, що велич Індії і значимість фігури Нарендри Моді потребує іншого статусу. А якщо подивитися повідомлення самого Моді про зустріч в Нью-Йорку з президентом Зеленським, то він просто пише, що обмінялися думками, але там дуже важлива фраза є на першому місці про те, що Індія а, пропонує свою позицію в цьому процесі. Це дуже важливо то цю підкреслити. А в українському повідомленні аж на останньому місці йде мова про те, що сторони обговорили можливість спільної участі в організації саміту. Це говорить про те, що між, умовно кажучи, між, не умовно, а реально говорячи, між президентом Зеленським і Нарендрою Моді ще дискутується ситуація, яка роль буде, бо тут дуже важливо зрозуміти, а з яким планом Моді виходить на цю доріжку. А плана в Моді, в принципі, ніколи не існувало от, по цій тематиці. Це перше і друге. Я непогано розуміюсь на цій особі, він не буде входити в процес, де він не буде першим. Тобто, як тільки він... От є навіть фото, де Моді стоїть всередині і тримає за руки Сі Цзіньпіня і Путіна. Отак от тримає їх і стягує, стягує до себе. Це суть характеру цієї людини. От. Бо він, він великий, він розуміє, що таке потенціал Індії. І тому, з моєї точки зору, от та інформація, яка на сьогоднішній день є, вона говорить про те, що Нарендра Моді хоче в цьому процесі брати участь, але він хоче того статусу і ролі, на яку він може претендувати.
І на фіналі, там, фіналь, на фіналі цього забігу, він повинен виграти. От. Поки що в цій ситуації, як правильно сказав Антоніо Гутереш, що в російсько-українській війні навіть в перспективі не спостерігається розв'язка. Оце коротке речення, яке сказав, виступаючи в вступному слові Гутереш, бо він більш нічого не говорив про російсько-українську війну. Він от як та баришня, він обидився на всіх зразу. Ну, бо він дійсно просів, коли виникло питання із цим з, з, з зерновим коридором, він не знав, куди дітися. Потім декілька разів дурниць наговорив. Ясно, що йому там росіяни локаут влаштували, бо там в штаб-квартирі ООН дуже багато заступників. Він погнав першого заступника свого росіянина кудись там на задворки, у сіни і так далі. І він почуває себе не дуже добре, але ж вимушений був сказати, що у російсько-українській війні абсолютно нічого, ніякого позитиву не проглядається. Так от, стосовно того, чи Моді піде в цей забіг, відповіді нема. От. Чи хоче? Хоче. А, далі, якщо зараз Катар, Саудівська Аравія і Емірати повністю переключаться на а, сектор Газу і на питання врегулювання, то очевидно, що Україні доведеться тоді активніше стимулювати участь Нарендри Моді. А якщо ні, то очевидно, що з того, що я на сьогоднішній день бачу, це Катар, це Саудівська Аравія, бо а, вони теж хочуть брати участь у цьому процесі.
Ну, будемо дивитися і слідкувати за перебігом подій. Пане Романе, я вам дуже дякую за ваш час і фаховий аналіз подій. Роман Безсмертний, дипломат, експерт з міжнародної політики, був гостем Обосток. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтесь на YouTube канал Романа Безсмертного, коментуйте, залишайте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимося.